Мої вітання! Ви знову завітали на канал Hot Wheels TV UA. Що ж, друзі, зараз будемо починати заповнювати ось цю неприємну пустоту. Для початку скажу, що моє полювання зараз відбувається набагато рідше, аніж було до цього. Вирішив орієнтуватись чисто на якихось конкретних модельках, автівках. А на що попало, витрачатись я передумав. Тож, перша посилочка, яку я отримав, це від Єва UA. Зараз на Єва не так часто відбувається оновлення. Ну, те, що не вдалося мені раніше придбати де-інде, тож знайшов ось тут. Але Єва, як завжди, чудить. Ось така коробка приїхала, не ущільнена, хоча неодноразово я їх попереджував про це. Ось, як чуєте, тут просто тарабана, як дитяча погрімуха. Ну, в принципі, я не дивився на пошті, як то все приїхало. Навіть якщо і з пошкодженнями, то, в принципі, моделі не такі, що за ними варто, скажімо так, переживати. Рано чи пізно все рівно пішли б на розпак. Але якщо б тут було щось конкретніше, то я, звичайно, б зробив би огляд на поштовому відділенні. І якби там щось було не по-моєму, поїхала б ця трахамудія туди, звідки вона, в принципі, і приїхала. Коротше, ось так то все виглядає. Можна, в принципі, і зворувати щось. Ну, коротше, давайте дивитися. Я ж кажу, приїхали модельки не такі, в принципі, важливі, щоб там все було однозначно ціле. Так, ось так. Ну, перша, це трапився ось такий Volkswagen Recolor. У мене вже один є такий. В принципі, нічого тут відмінного немає. Ну, кольори, звісно. І що цікаво, номерки різні. Тут 79-й, на морді його немає. А тут навпаки 25-й, на морді він є, а збоку немає. Ну, відмінності все ж присутні. Як на мене, цікавий каст даної автівки. Мені подобається. До чого тут 79 не знаю, а ось тут 25, то, в принципі, можна враховувати, що 25-й рік. Чому тут тоді не 24-й, а 79-й, не знаю. Ну, коротше, приїхала, як бачите, ціленька.
Ага. А тріщина все-таки є. Ось про що я й кажу. Якби тут був якийсь Мерседес або Феррарі, то було б, в принципі, мені прикро. А так, в принципі, не біда. Так, є таке діло. Ну і наступна. В принципі, ціленька. Тут все ціле. Ну, ось така Honda. Я її свого часу в АТБ не знайшов. А це ось тепер Civic такий кастомний мені трапився. Теж, як на мене, прикольна автівка. Так, ну що, відправляємо заповнювати нашу пустоту. А, щось воно тут противага не така. Так, ладно, ну це ми туди поки що ставити не будемо. Так, ну, в принципі, на цьому можна було б і закінчувати. Але так не цікаво. Тому зі смайликом на обличчі продовжуємо. Наступна посилка з міста Тернополя. Тут вже вхопив деякі цікавіші модельки. Але їх теж небагато, їх всього-навсього три. Це з міста Тернополя приїхала така посилочка. Я повідривав всю секретну інформацію. Ну а далі давайте вже розпаковувати та дивитись, як воно тут все приїхало. Ну, це ж, звісно, що не Єва, тут людина пакує все конкретно. Цікава якась коробочка. Ого. Найтовстіше місто знайшов. Ще й ножика притупив. О, ну, бомба. Так, ладно, не будемо загострювати свою увагу на цій коробочці. Давайте її скоріше відкупорювати та й оглядати, що тут ми маємо. Ось так воно запаковано, ущільнено. І три автівочки з'являються на огляд. Так, і тут у нас, по-перше, ось такий причудовий моцик Honda. Як на мене, просто пушечка чи гарматочка. Клас.
Клас, клас, клас. Здається, він 130 гривень я за нього віддав. Ну, він того вартує. Так, продовжуємо. О! Реколор. Mercedes 500E. Темно-сіренький. Прикольний. Клас. На камеру він щось висвітлюється, нібито, а насправді він більш такий притемнений. Ну, як ото ніби мокрий асфальт. Клас. Це по темі 70-ті, 90-ті. Попередньо вже зеленого я маю. Теж темно-зеленого. Ну, слухайте, в парі вони взагалі огонь. А ще в мене до цього є ось такий сіренький. Ну, тут, бачите, відмінність по кольорах присутня. Більш такий серебристий, цей більш такий до чорного ближче. Клас. Так, ну, цей мені вийшов 160 гривень, здається. Ну, в принципі, норм. Можливо, в декого і дорожче. Так, ну це ми на вішак ставити не будемо, бо це вже в мене воно присутнє. Так, і третя автівка. Ось така приколясна Ferrari. Третя в новій серії 25-го року. Попередньо вже в мене перша є. Є F40. Цю знайшов в АТБ. Цю також в АТБ знайшов. Таких в мене навіть аж три штуки вже є. F40 в одному екземплярі. Ось. Ну і тепер додається третя. Цікаво, яка буде наступна, четверта. Я не беру до уваги ті реколори, які вже будуть теж по цих автівках. Ця, здається, буде сірою.
Ця жовтою, а і ця буде жовтою. Ну, я ті реколори, мабуть, брати не буду, окрім, мабуть, F40 візьму жовтеньку. А так, особисто я, в принципі, за червоний, скажімо так, базовий, класичний колір даної моделі Ferrari. Хто як думає по цьому поводу? Ну, особисто я за червоний. Так. Ну, в принципі, можна і завершувати. Але наостанок ще одна автівка від Hot Wheels Car Club. Вперше дана коробка приїхала чомусь в пакеті. Як завжди, приходить воно в відкритому вигляді. Ось так. Як зараз я її дістану. О, як кольорово, чудово тут все розклеєно. Ну, а в цей раз чомусь приїхало в окремому пакеті. Ну, коротше, давайте дивитися, що приїхало. Одна єдина. Я ж кажу, зараз я активно не включаюсь в ці розтрати. Ну, мимо цього пройти не міг. Це також по моїй темі. На даний час тут знаходиться NASCAR по бренду Kodak з відкривним капотом. Саме те, що я хотів. І вона повністю металева. Можливо, за днище я й помиляюся. Але то, що покришки резинові, це точно. Ну, я все ж таки думаю, що вона повністю металева. Не вистачало мені відкривного капоту в даній колекції. Тож, в принципі, я вважаю, класну автівку я прихопив. Навіть ще в такій індивідуальній коробочці для зберігання. Ось така морда якогось відомого гонщика. Бобі Гамільтон. Коштувала ця автівка майже 3 доляри. Ось. Класна. Ну, ця мені вийшла за 230 гривень. А, по Феррарі не сказав. 155 гривень, точно. Так, ну цю я чисто взяв до пари, тому що в мене вже є по цій темі Kodak ось така. Я вже її задовбався втретє, мабуть, показував. Ну, ця простенька, просто кузов метал.
Коліса, здається, пластикові, днище пластикове. Ну, а тут все по металу. Ну, вони і по вазі, звісно, відрізняються. Бачите, тут теж четвертий номер, тут також четвертий номер. Але гонщики, здається, були різні. Ну, тут ще ось така відмінність, бачите, такий авіаносець, винищувач стартує. А тут ось так. Ну, карти одинакові. Тут ось так, тут ось так. І, в принципі, ось так. Ну, тепер на цьому все. Дякую велике за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels TV UA. Заповнили ми неприємну пустоту, додали бажаного до своєї колекції. І на цьому все. Тож і вам бажаю полювати з користю, щоб кожен з вас вполював те, що бажає. Як то каже Hot Wheels Car Club, полюйте чи збирайте свою колекцію з користю. Все, друзі. Бажаю всім успіхів. Хто на кого чи на що полює, нехай обов'язково щастить. І до наступної зустрічі. Бувайте всім па-па!